Вітаю, слава Україні! На огляді ніж від фірми TwoSun, модель називається TS408. Такий цікавий EDC-шник, як завжди, з ідеальною якостю. Так, рукоять титан, фрезерування, скільки тут їх, 5 штук. Поперечні достатньо глибоке, щоб рука не скользила. До речі, дуже достатньо цепкий. Великий отвір для темляка, бекспейсер чуть менше наполовину, теж з титану. Протилежна сторона повністю ідентична. Кліпса глибока, титанова, середньої жорсткості. Клин строго по центру, в усьому керамічний підшипник. Відкривається за оцей отвір, такий майже круглий, але з невеличкою прямим. Відкриття легеньке, ідеальне, закриття за рахунок підшипників теж практично під своєю вагою падає все ідеально. Так, замок. Замок liner lock, лайнер стальний, все остальне повністю титанове. Титан облегшений з одної сторони по максимуму, як бачите, вага ножа 175 грам. Баланс строго на підпальцевий. Хваті дуже зручний, до речі, дуже зручна модель за рахунок іменно ергономіки. Дуже гарно сидить. Тут у нас насічки, хоч і не агресивні, але за рахунок підйому тримають дуже гарно. Любим хватом. Так, лезо. Спуски прямі, високі, я б сказав, дуже високі. Лезо широке, широченне, по-моєму, більше 40 мм, чи 40 рівно. На лезі у нас сталь Sandvik 14C28N, хороша сталь. Спуски прямі, симетричні. От такий невеличкий на кінчику, бачите. Спуски трошки по-іншому, за рахунок цього кінчик більш такий мощний. По обуху у нас 3,8, зведення в районі 0,4-0,5. Товщина рукояті 12,9 мм. Габарити. Загальна довжина 215 мм і довжина леза великого EDC-шника 91 мм. Отакий EDC-шник дуже комфортний, зручний, якісний, надійний. Рекомендую.